Всіх вітаю і дивимось, що буде завтра. Починаємо з особистого життя і дивимось на один день. Тож, що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Тут через інформацію якусь будете хвилюватись. Угу. Це, знаєте, інформація, яка не буде мати навіть швидкий розвиток. І поки взагалі от ця інформація буде якось опрацьовуватись, то вона може ну, взагалі якось змінитись там навіть не один раз. Тут просто от тримайте захист своїх, ну от, захищайте себе від, я б сказала, від сприйняття складної інформації. Отак мені тут хочеться сказати, щоб ви просто берегли свої нерви. Бо тут така суперечлива інформація, і треба б, щоб людина, знаюча, її розтлумачила вам, щоб ви, знаєте, от не сприймали так, як воно спершу звучить. Там є глибина в тій інформації. Треба розібратись. Так, сфера кохання. Давайте розглядати, що буде завтра у сфері кохання. Ага, королева пентаклів і король пентаклів. Тут людей тягне один до одного, але нема такої от можливості, щоб хочуть побачити один одного і одразу там зустрілись, і є вже побачення. Тут, ну, є перепони між людьми, але зацікавленість один до одного є. І закоханість саме чоловіка показана. Бо жінка тут така більш розсудлива і більш так зайнята своїми якимись там справами, тобто вона, знаєте, не занирює з головою у почуття, вона якось себе трошки стримує. Або просто їй є на що відволікатись. Ще й так. Давайте далі дивитись. Дії чоловіка у бік жінки в цей день. Давайте побачимо. Ну, тут будуть дії.
Тут, ну, дійсно, тут чоловіка дуже тягне до жінки, і дії будуть, і йому хочеться бути переможцем взагалі от поряд з цією жінкою. Йому хочеться виглядати от таким, щоб вона просто, знаєте, аж щоб в неї подих, щоб забувала, як дихати поряд з ним. Тут якусь складну ситуацію буде завершувати заради цієї жінки, заради того, щоб бути поряд з нею. Знову ж таки, підглядаю у колоду і знову ж таки цього короля кубків відкриваю. Дуже закоханий чоловік, хоча він може і мовчати про цю свою закоханість. Давайте далі дивитись. Дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік чоловіка. Жінка більш спокійно себе поводить, але така, що вона, знаєте, в якісь моменти вона як запалюється швидко. Їй не все подобається в тому, як себе поводить чоловік, що він там говорить їй, як, ну, взагалі, як вибудовує стосунки з нею. Є моменти, які вона б взагалі просто прибрала б, якби могла б. Якби так можна було б, так я б навіть сказала. Взагалі-то жінка тут дуже вміє тримати себе в руках. І жінка, яка вміє закохувати в себе і вміє чоловікові дати про себе таку інформацію, щоб він більш нікого і не бачив, крім неї. От, знаєте, коли вміє налаштувати на себе своєю м'якістю, своєю такою, знаєте, там внутрішньо може дуже бути запальна жінка, але отак, як себе поводить назовні, то вона вміє себе тримати в руках. І все ж таки тут така жінка, яка хотіла б, щоб саме чоловік тут більш проявлявся, ніж вона. Вона не буде так дуже про себе там давати знати цьому чоловікові. І щось так, знаєте, настрій у неї буде не той, як треба в цей день. Навіть, знаєте, буде таке, що не хочу. От не хочу не бачити, ні чути його сьогодні. Давайте роботу дивитись. Про роботу. Що у вас буде завтра в роботі?
Ой, та буде що поробити і буде з ким поспілкуватись, навіть посперечатись. І швидко, швидко будете щось закривати, завершувати якусь певну там ситуацію, якусь певну дію. Знаєте, коли так, вам треба щось закрити. Це коли, наприклад, у когось навіть може з минулого тижня тягтись якась ситуація, і вам вже дуже хочеться крапку поставити і позбутись цієї ситуації, щоб більше не повертатись до неї. Ну і будете робити, і будете закривати, бо і сили ж до того маєте, і маєте здібності до того, щоб зробити все так, як слід, як вам того треба. Далі дивимось, що важливо прийняти. Що вам важливо прийняти? Король мечей. Ага. А вам тут королева жезлів. Дивіться, якщо слухає жінка, то вам тут треба буде приймати, дивіться, як спілкування з чоловіком, який от на сьогодення, він такий, знаєте, ну, дуже одиноким себе відчуває. Людина дуже знаюча. В нього, тут, я б сказала, енциклопедичні знання. Король мечів та ще й відлюдник. Уявляєте, це який це рівень знань, ще й сила на нього виходить. Тут просто от вам би спілкуватися, спілкуватись з такою людиною, ви стільки знань від нього можете взяти. І все ж таки, як би то не було, от яку б силу не мав би чоловік, а от ситуацією буде керувати жінка. От як хочете. Від жінки буде залежати, як далі буде просуватись взагалі, от, ну, все, що там треба. Може, там ділова якась зустріч, може, вона іншого характеру та зустріч, але тільки жінка може сказати, як буде далі. І чи відбудеться ця зустріч, чи треба, щоб вона в цей день відбулася, може на наступний день. Отак тут намальовано картами. Приймайте, як є.
Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись. Від чого вам краще б за все відмовитись цей день, тобто завтра. Від прийняття рішення і вибору, від закриття якоїсь такої ситуації, яка вам вона складно дається, але ж ви людина, яка може впоратись, і ви все ж таки вже це робите. І чому? Тому що це вам дає збільшення от чогось. Чогось у вас буде більшати. Це не час відмовлятись, бо воно вам несе, ну, якийсь достаток, є чогось, розвиток в чимсь. Тож не відмовляйтеся, навпаки, поки що цю ситуацію тримайте при собі. Далі дивимось, чого ж вам не уникнути. Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Ага. А, ну то й непогано, то й добре. Дивіться, якоїсь перемоги все ж таки вам не уникнути. І це може бути, ну, така і хтивість для когось, а для когось, знаєте, перемога в залежності. От десь є тема, від якої ви залежні. Наприклад, ну, залежність буває якою завгодно, вона буває і від людини, вона буває і від обставин, залежність буває від, ну, там, якихось там речовин, наприклад, від солодкого буває залежність, від цукрова залежність, кавова залежність буває якою завгодно. Ви в цей день переможете якусь свою залежність і стабілізуєте цю тему. Ну, от, наприклад, давайте який приклад? Наприклад, хочеться вам трошки скинути ваги, щоб можна було там вдягти, ну, наприклад, так, джинси, які у вас лежать з минулого року, а ви не можете їх вдягти поки що. І ви в цей день можете відмовитись, наприклад, від смаколиків якихось, від солодкої води, наприклад, і там вправ якихось собі додасте, і будете втрачати вагу. Ну, чим не гарна перемога. Може бути і так у когось. Ну, ви різні, воно у вас по-різному буде, але ж все ж таки цього ж не уникнути. Ну і давайте дивитись пораду від вищих сил.
Порада від вищих сил для вас. Ага, то й гарно. Дивіться, там, де ви вже обрали і зробили, або робите в цей день перші кроки. Це просто от дарунком якимось для вас обернеться. Взагалі-то це буде мати для вас фінансові гарні наслідки. І ну, це просто, знаєте, цінністю для вас якоюсь обернеться, або ви будете для когось в ситуації цінною людиною, бо так воно все влаштується. Тож, такого вам і бажаю. Хай все, що ви робите, приносить вам всього самого найкращого. Хай це буде для вас так корисно, як ви того бажаєте. І бережіть себе, будьте в безпеці і тримайтесь, все буде добре. Побачимось з вами в наступних відео. І всім дуже-дуже дякую за зворотній зв'язок. Всім пока.